Розпочнемо із теми, котру останніми днями обговорюють усюди, як у владних коридорах, так і на ринку чи в парку на лавочках. Мова піде, як ви, мабуть, уже здогадалися, про чергове перекриття автомобільної дороги на Львів. У середу громадські активісти Червонограда та Сокальського району знову перекрили дорогу на обласний центр в районі шахти Межирічанська. Рівно о 12-й годині дня понад півсотні людей вийшли на пішохідні переходи, унеможлививши таким чином проїзд автомобілів. Вже традиційно дозволяли перетнути блокпост лише спеціалізованому транспорту, автобусам із шахтарями та легківкам, у салонах котрих везли маленьких дітей. Вдатися до радикальних заходів, кажуть активісти, їх змусила бездіяльність керівництва служби автомобільних доріг та невиконання обіцянок щодо підтримання напрямку на Львів у притомному стані.
Шановне товариство, ми сьогодні починаємо акцію по перекриттю дороги нашої, жахливої дороги. Починаємо її перекривати. Тому що влада, яка була тому 4 тижні тут на нашому Майдані, вона нас цинічно здурила і не хоче виконати ніяких наших вимог по ремонту дороги. Значить, так як домовили, як вирішило товариство, яке тут збирається кожного дня, що дорога буде перекриватися для всіх, крім швидких, пожежних, діти і такі якісь екстрені випадки, похорон, міліція. Всі машини стають вправо і чекають. Нам дуже багато наобіцяли, що буде сьогодні депутат Верховної Ради Курпіль, який сказав вчора, що він вже буде вибивати гроші на дорогу. Гроші на дорогу можна вже було вибивати 4 тижні тому. Так, мають бути представники всі служби червоноградські попереджені, сокальські.
Реакція водіїв на перекриття дороги була прогнозовано неоднозначною. Частина із них підтримала активістів, інші ж виступали з різким засудженням подібних кроків. Наприклад, чоловік із Нововолинська, з яким нам вдалося поспілкуватися, цілком обґрунтовано звернув увагу на те, що про перекриття дороги слід було попереджати перед можливими об'їздами Червонограда. А ще, за його словами, дороги у Волинській області як були, так і залишаються значно кращими, ніж у нас.
Мені треба в Нововолинськ попасти. А чого там не поставили, якщо перекриваєте дорогу коло великих мостів, що поворот на Белз?
От я що зараз маю робити? На Волині дороги відповідні. Хоч яйце коти. А тут дороги взагалі на Львівщині паршиві. Ну, у нас лучше дороги, тому що у нас траса йде Київ, Варшава, припустимо, це, там в Любомльський район, Ковельський. Та й так, і в Іваничівському районі дороги добрі, і в Владимирському добрі. Ну, є теж, але ж миритися можна. А тут взагалі на Львівщині дороги не від того. Не соответствує своєму стандарту.
Під час перекриття дороги на Львів конфлікти між активістами та водіями виникали періодично. Нерідко спілкування переходило в активний обмін багатоповерховою лайкою. А кілька разів протестувальники навіть силою розвертали легківки. Із представників влади у середу на місце перекриття прибули міський голова Червонограда Ігор Чудійович, прокурор міста Віктор Мисяк, а згодом ще й голова Сокальської райради Ігор Дацюк. Приймали їх активісти, звісно ж, не надто тепло. Розмова часто переходила на підвищені й напружені тони. І це зовсім не дивно, адже від чиновників будь-якого рангу люди очікують не пояснень, чому дорога не зроблена, а конкретних і чітких дій, спрямованих на вирішення проблеми. Ігорю Чудійовичу, наприклад, довелося пояснювати, чому автошляхи у Червонограді всього лиш засипають щебенем.
Місто передбачено 4,7 мільйона гривень на ремонт доріг у місті Червонограду і 4,7 на внутріквартальні дороги. На сьогоднішній день жодної копійки з наших же грошей, які ми маємо в бюджеті, жодної копійки через казначейство не поступає. І коли поступить, не факт. Ми маємо півмільйона гривень боргу за виконані роботи минулого року. Вони не проплачуються. Тому для того, щоб зняти велику ямковість, тимчасово і попросили комунальник підсипати великі ямки тимчасово щебнем для того, щоб не було ямок. Це не є якась постійна робота, це є тимчасово, ми то розуміємо, що на дуже короткий термін. Зараз говоримо з підрядчиком Солісом, значить, для того, щоб він за свої кошти зараз, надіючись, що потім буде проплата, він приступив до виконання ремонту робіт по місту. Це є тимчасове явище і то не є якась заміна асфальту чи ще щось. Ці ямки були заасфальтовані асфальтом.
У розмові із кореспондентами Бужнету активісти наголосили, що перекривати дорогу будуть до того часу, доки не побачать реальних дій з боку керівництва служби автомобільних доріг та облавтодору. Адже якщо дорогу не відремонтувати цього року, після зими до Червонограда можна буде добратися хіба що потягом чи гвинтокрилом. Наступного ж дня, тобто у четвер, до міської ради прийшло кількадесят пенсіонерів. Від керівництва міста вони вимагали розблокувати дорогу на Львів, адже доки її перекрито, немає можливості доїхати до дачних ділянок, що поблизу шахти Лісова. Тож, як бачимо, думки мешканців Червонограда щодо методів проведення протестних акцій розходяться. Нормальної дороги хочуть усі, але разом із тим частина людей не готова жертвувати заради цього своїм часом.